Царице моя преблагая, надіє моя, Богородице, притулок сиріт і мандрівників захисниця, скорботних радість, скривджених покровителька. Ти бачиш мою біду, бачиш мою скорботу. Допоможи мені немічному, направ мене, заблукаючого. Ти знаєш мою ношу, полегши її, як сама бажаєш, тому що не маю іншої допомоги, крім тебе, ні іншої захисниці, ні доброї утішительки, тільки тебе, Богоматір пресвятую і пречистую. Тому збережи мене і настанови на правильний шлях. О, Пресвята Діве Марія, прийми молитву цю від мене, недостойною слуги Твого, і піднеси її до престолу Бога, Сина Твого, та милостивий Він буде до благань наших. Вдаюся до Тебе, як до заступниці нашої. Почуй нас, що моляться Тобі, покрий нас покровом Твоїм і випроси у Бога, Сина Твого, нам всіх благ, подружжю любові та злагоди, дітям слухняності, скривдженим терпіння, скорботним благодушності, всім же нам розуму і благочестя, милосердя і лагідності, чистоти і правди. Збережи мене від гордості і самолюбства, дай ж мені працьовитості і благослови труди мої, як я, закон Господа нашого, наказую людям в чесному шлюбі жити. То приведи мене, Матір Божа, до чесного і достойного чоловіка, не для догоди бажань моєму, але для виконання призначення Отця нашого святого. Бо він сам сказав: недобре людині бути одній, і створив чоловікові дружину, помічницю, благословив їх рости разом, плодитися і населяти землю. Пресвята Богородице, почуй смиренну молитву з глибини серця дівочого мого. Дай мені чоловіка працьовитого, справедливого і благочестивого, щоб ми в любові з ним і в злагоді прославляли Тебе і милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас.
До кого вдамся, владичице? До кого припадем у скорботі нашій, якщо не до Христа Бога, через Твоє, Царице Небесне, молитовне заступництво? Хто плач наш і зітхання прийме, якщо не Ти, пренепорочна, надія християн і пристановище нам грішним? Хто перевершить тебе у Господній милості? Вислухай нас, владичице, Мати Бога, і не відкинь тих, що потребують небесної допомоги Твоєї, і почуй стогін наш, підкріпи нас, грішних, врозуми і навчи, Царице Небесна, не відступи від нас, рабів Божих і дітей Твоїх, владичице, за нарікання наше, але будь нам матір'ю і заступницею, і передай нас милостивому покрову Твого Сина. Влаштуй нашу долю, як Господь звелить, і приведи нас, грішних, до тихого і мирного життя, щоб, оплакуючи гріхи наші, ми возрадувалися з Тобою завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Господа, Ти, що стоїш за нас перед престолом Божим, звертаємось до Тебе з вірою і подякою. Твій покров святий, наш захист і опора. Молимось, щоб Твоя милість супроводжувала нас у житті, щоб кожен день ми відчували Твою небесну присутність і захист. Ти, Мати Небесна, бачиш наші потреби, знаєш усі тривоги, що в наших серцях. Просимо, допоможи нам у труднощах життя, у випробуваннях і зміцни нашу віру, покрий нас святим омофором Твоїм, щоб ми завжди відчували Твій захист. Не залишай нас у скорботі, Мати Божа.